Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віки.
У Тернополі попрощалися із загиблим бійцем Романом Дубовим. Йому було сорок шість років. Чоловік у перший день повномасштабної війни добровільно став на захист України, розповів його побратим Сергій Трохимчук.
Сьогодні ми прощаємося з справжньою людиною, справжнім патріотом України, який ще з чотирнадцятого року приймав участь в бойових діях. Перший день війни прийшов двадцять четвертого, два дні ми стояли з ним на воєнкоматі. Прийшов зразу зі своєю формою. двадцять сьомого числа ми вже з ним були в Дрогобичі на пункті. З п'ятого березня ми вже були в Запоріжжі, приймали участь вже в бойових діях, захищаючи Запоріжжя.
Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому рішучому воїну, гранатометнику механізованого відділення, механізованого взводу, механізованої роти військової частини А нуль три сорок два, солдату Дубовому Роману Микитовичу.
Попрощатися із військовослужбовцем прийшли його рідні, друзі, бойові побратими та члени організації «Українська народна самооборона», куди входив Роман.
Ніколи нічого не боявся, виконував те, що е, командири казали, що в Унцовське, що, що в Курі, що в Курені Унцо, що на, на таких акціях, як ми приймали участь і проти е, різних тих ще до війни сепаратистських е, всяких збіговиськ в Харкові, в, ну, в інших місцях.
Роман служив у шістдесят третій бригаді. Під час виконання військового завдання отримав поранення поблизу населеного пункту Торське. Помер одинадцятого грудня в одеській лікарні. У захисника залишилась дружина та донька. Софія Парчишин, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.